Відбулося друге пленарне засідання 34-ї сесії Вараської міської ради. Народні обранці зібралися, щоб вирішити нагальне питання – організація та виділення коштів з бюджету Вараської громади для постраждалих від наслідків повені після підриву окупантами Каховської ГЕС. За фінансовою допомогою звернулися представники Херсонської міської військової адміністрації. Кошти потрібні для забезпечення життєдіяльності населення та функціонування об'єктів інфраструктури.
Ми виділили з бюджету громади 5 мільйонів для потреб адміністрації міста. Їм там на місці краще знати, куди їх використати. Крім того, хочу звернути увагу, що ми спільно з військовою адміністрацією області Рівненської готуємо вже допомогу не стільки фінансово, скільки матеріально. Будемо доправляти на Херсонщину деякі будівельні матеріали. Доставку робити будемо в одну з громад Херсонської області, яка постраждала від бойових дій. Також зараз формуємо групи добровольців, які зможуть на 2 тижні виїхати на місце лиха і надавати, ну, посильну фізичну працю.
У Вараші розгорнуто пункти прийому допомоги херсонцям. Вони діють на базі першого та третього ліцеїв міста.
Два в Вараші, і фактично в кожному сільському старостинському округу є штаби, де збирається допомога для людей, які живуть на Херсонщині, які виживають в тих складних умовах. І на найближчі дні ми будемо формувати вантажні каравани. Ці всі маршрути, звертаюсь до всіх мешканців, просто так заїхати в Херсонську область фізично неможливо, тому що це все зона лиха і вона охороняється, і будуть пускати туди волонтерів тільки за погодження військовою адміністрацією Херсонської області.
Для постраждалих від повені збирають усе необхідне – продукти харчування, засоби гігієни, одяг, текстиль, одноразовий посуд, медикаменти та інше. Долучитися до збору може кожен охочий, адже згуртованість та підтримка нині вкрай необхідні мешканцям півдня. Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».